Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами на солоденьке, на чай та каву. Всім приємного перегляду. Печиво Тандіні від своєї лінії, здобне зі шматочками шоколаду та апельсину. І Тандіні печиво з какао та шматочками шоколаду 140 грамів 29,90 в одну ціну. Печиво здобне Чік-Чік, розумний вибір 48,90, 300 грамів пакування. І ось таке ще печиво здобне з начинкою, вареним згущеним молоком 61 гривня 20 копійок. Печиво від своєї лінії з ароматом пряженого молока 190 грамів в упаковці 16,90, тобто 17 гривень. Ось таке ще печиво Київ хліб з горішками в формі сердечка і зірочки. В упаковці лише 180 грамів 29,60. Печиво Буратіно з горішками 450 грамів в упаковці 48,90. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молочні і Артек клас 70 грамів пакування 12,90 в одну ціну. Печиво здобне, розумний вибір, кукурудзяне 300 грамів в упаковці 29,20. Печиво від своєї лінії здобне брауні 140 грамів пакування 32 гривні. Орео печиво, манюнька ось така, з начинкою кремовою 40 грамів 16,80. І побільше печиво Орео 228 грамів вже в упаковці 72 гривні 40 копійок. Ось таке ще печиво лагода з кремовою начинкою, ванільною начинкою 120 грамів в упаковці 22 гривні 90 копійок. Ось таке ще цікаве печиво з зефіром 50 грамів в глазурі 11,90, тобто 12 гривень. Ще знижка на ось таке печиво здобне лавіта з різними начинками, апельсинка і малинка. 420 грамів в упаковці 100 гривень і 70 копійок в одну ціну. Печиво Марія цільнозернове 155 грамів, ось воно 17,40. І Марія з кокосом 150 грамів в упаковці 16,90, тобто 17 гривень.
Ось таке ще печиво з солоною карамеллю та горішками у молочному шоколаді. 140 грамів в упаковці, 52 гривні 50 копійок. Тістечко бісквітне Мілка з начинкою і шматочками молочного шоколаду 175 грамів, 82 гривні. Паста шоколадна від Very Peri з фундуком в склі 120,70. Скільки ж? 360 грамів. І ось така ще паста, теж шоколадна, карамельна, в склі 117,50. Вафлі від своєї лінії, лимонна начинка, молочна і Артек Клас в упаковці 236 грамів, 38,70 в одну ціну. Печиво здобне, зернове, листкове в упаковці 350 грамів, 51 гривня. Печиво від своєї лінії Тандіні з какао та шматочками шоколаду 58,90 в упаковці 350 грамів. Так. Печиво Деліція зі смаком вишні 61 гривня 60 копійок. І ось таке ще здобне печиво в упаковці 250 грамів 31 гривня. Цукерки вагові, ромашка класична 172 гривні, ціна за кілограм. Вафельний батончик з начинкою і зі смаком шоколаду. Вагові від своєї лінії 14,50, ціна за 100 грамів. Батончик Кіткат в молочному шоколаді 40 грамів пакування 20 гривень 50 копійок. Батончик Ліон 40 грамів пакування 14,90. Цукерки вагові, житомирські ласощі, різні начинки 28,30. Це ціна за 100 грамів. Ось такі ще цукерочки вагові, начинка полуничка і какао. Престиж 186 ціна за кілограм. Цукерочки вагові віночок, ну, такі дуже-дуже солоденькі, 155. І ось такі ще цукерочки жувальні з різними смаками, і яблуком, і апельсин, і полуничка, і кола. Дітки дуже люблять, і ціна 154 гривні. Шоколад Міленіум молочний з горішками, з мигдалем і чорний з цілими лісовими горіхами 110 грамів, 62 гривні 70 копійок в одну ціну. Шоколад молочний Мілка з цілим мигдалем 90 грамів пакування 62 гривні.
Чай чорний, гранульований, заварний, розумний вибір, 180 грамів, 48,50. День у день чай чорний, листовий, заварний, 100 грамів пакування, 41 гривня 50 копійок. Чай чорний лаваре в пакетиках з бергамотом і зелений. 24 пакетика, 52 гривні 90 копійок в одну ціну. Чай чорний Алаказай заварний, 180 грамів пакування, 91 гривня. Чай чорний від своєї лінії, 50 пакетиків з ароматом бергамота, 47,90. Чай чорний від своєї лінії, 25 пакетиків і 25 пакетиків з ароматом бергамота, 22 гривні 50 копійок в одну ціну. 100 пакетиків чай чорний від своєї лінії, 84 гривні. І чай чорний 50 пакетиків від своєї лінії, 47,50. Чай Мономах заварний чорний з пелюстками квітів та з ароматом тропічних фруктів, 80 грамів, 64,60. Чай Тіавей квітковий ромашка, 20 пакетиків, 11. Чай Тіавей м'ята, 20 пакетиків, 11. Чай чорний в пакетиках Тіавей, 100 пакетиків, 47,70. Чай чорний з ароматом бергамота Тіавей, 40 пакетиків, 22 гривні 90 копійок. Чай каркаде квітковий, 80 грамів пакування, розумний вибір, 30 гривень 30 копійок. Ось така новиночка з'явилася на полицях в АТБ. Кава розчинна, розумний вибір, гранульована, 100 грамів в упаковці, 126. І кава від своєї лінії, розчинна сублімована, 100 грамів також, 180. І ось така теж кава, але в упаковці 220 грамів гранульована, 255. І від своєї лінії кава розчинна сублімована, 200 грамів в упаковці, більше, 310. Кава Nescafe Gold розчинна сублімована, 65 грамів в упаковці, 121 гривня 80 копійок. Якобс, ось така манюнька, кава розчинна сублімована, 20 грамів в упаковці, 50.
Якобс кава розчинна сублімована, вже 120 грамів в упаковці, 211. Кава мелена Еліс смажена 500 грамів пакування 299,90. Еліс кава смажена 250 грамів 175. Мелена кава смажена Форт 75 грамів 52 гривні 90 копійок. 225 грамів Форт кава мелена 146. Кава зі Львова еспресо класичне 240 грамів 124. І кава зі Львова львівська 240 грамів 145,50. І знижка ще на каву мелену чорна ката арабіка 152 гривні. Напій кавовий Маккофі з ароматом лісовий горіх 10 пакетиків. І ще напій кавовий з ароматом згущеного молока теж 10 пакетиків 53 гривні 70 копійок в одну ціну.